До амбулаторії сімейної медицини в селі Радивонівка Великобагачанської громади на огляд до гінеколога прийшла Юлія Головня.
Вам потрібно зробити ультразвукове обстеження.
Обстежитись у сільській амбулаторії з'явилася змога через приїзд мобільної бригади вузькопрофільних лікарів.
Я оперирована була і прийшла проконсультуватися у врача, що далі мені робити. Якби не приїхав лікар, то мені б прийшлося б їхати в Велика Багачка або Хорол. Незручно, кошти потрібні на все.
Мобільна бригада зі збереження репродуктивного здоров'я працює на Полтавщині від початку листопада. За цей час лікарі оглянули більше трьох сотень пацієнтів. Започаткували проєкт за підтримки Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй.
В межах проекту щоденно виїздять в населені пункти області мобільні бригади. Туди входять і лікар-акушер-гінеколог, входить кардіолог, входить лікар-узист, безпосередньо медичні сестри та акушерки. І основним завданням цих мобільних бригад якісний огляд наших жителів області і забезпечення їм якісної сучасної медичної допомоги.
В першу чергу мета нашого виїзду – побачити візуальну патологію. Це ракові захворювання, фонові захворювання та застарілі хронічні захворювання. Зараз є можливість пройти обстеження, хоча б на даному етапі, на первинній ланці, побачити патологію та спрямувати жінок на дальше до обстеження та лікування.
Працює бригада у громадах на базі амбулаторій. Така установа у селі Радивонівка обслуговує тисячу шістсот людей, говорить сімейна лікарка.
Найближчий заклад, до яких люди можуть звернутися до вузьких спеціалістів, це знаходиться десь приблизно сорок кілометрів від нашого села, це Велика Багачка. Ми вибираємо групи ризику, які дійсно потребують цього обстеження, і сповіщаємо їм особисто. Але ж це село і люди самі один одному можуть сповіщати. Ми сьогодні запросили десь на огляд двадцять чоловік.
Ходить рейсовий автобус, але це ж теж, якщо безпосередньо пов'язаний з роботою, то треба із роботи відпроситися. О, на жаль, же у вихідні дні не приймають.
Валентина прийшла на консультацію до кардіолога. У жінки підвищений тиск.
Тиск лікар наміряв сто вісімдесят на нижній. Дійсно, теж ще високуватий, ну, я його не відчуваю. Чи я так звикла, чи може село нас так придержує, що не дуже звертаємо увагу на своє здоров'я. Нам немає коли в селі звертатися до лікарів.
Медики виїзної бригади роблять людям, зокрема, кольпоскопію, У З Д та кардіограму.
Лежіть спокійно.
Були такі випадки, коли хворі були направлені на коронарографію, проведена коронарографія в плановому порядку, зроблено стентування коронарних судин, і це було як профілактика інфаркту, тому що в будь-яку минуту та бляшка, яку застентували, могла розірватися і привести до інфаркту міокарду. Отже, якби ми не виїхали туди, ми не діагностували це, не направили до нас відділення інтервенційної радіології, не провели це дослідження, була дуже велика вірогідність того, що у хворого буде інфаркт.
За словами головної акушерки-гінекологині Департаменту охорони здоров'я, мобільна бригада має побувати у кожній громаді області. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.